В Міносвіти України повідомляють, що на початок лютого дві тисячі двадцять третього року понад дві з половиною тисячі закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів. Майже чотири з половиною сотні з них зруйновано повністю. Опитування соціологів вказують також на такі потреб-, проблеми, як професійне вигоряння освітян та перевантаження. Майже половина школярів говорять про стрес та психологічні травми. Сьогодні у Вашингтоні відбулася дискусія «Освіта під час війни. Рік російської агресії проти українських шкіл», модератором якої була засновниця благодійного фонду savED, колишня міністерка освіти Анна Новосад. Вона прийшла сьогодні до нас в студію. Вітаю, Анно. Дякую, що знайшли для нас час і можливість прийти в студію.
Звичайно.
Отже, що це була за дискусія, які основні тези прозвучали і який меседж намагалися ви донести?
Нещодавно ми всі, скажімо так, згадували цей страшний рік, страшний рік повномасштабного вторгнення Росії. І для всіх очевидно, що це був рік війни Росії не лише проти українських військових, а проти українських цивільних, і в тому числі проти українських дітей і українських шкіл. І той масштаб руйнувань, який завданий українській освітній системі, він безпрецедентний. Такого в світі, мабуть, ніколи і не було. І наслідки, які ми вже відчуваємо, вони не є виключно освітніми. Вони соціальні, вони економічні і матимуть, і, і будуть лише поглиблюватися з роками навіть після нашої перемоги. І, власне, поговорити про наслідки повномасштабної війни в сфері освіти, що цей рік означав для освіти, для доступу до освіти. І головне, що з цим робити, ми, власне, сьогодні розмовляли з ключовими стейкхолдерами у Вашингтоні, такими як Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, Global Partnership for Education, з представниками Державного департаменту, іншими зацікавленими міжнародними організаціями, які так, так чи інакше підтримують відновлення освіти в Україні.
Ваш фонд savED займається безпосередньо Черніговом. Там росіяни прицільно просто на, здійснювали атаки на об'єкти освіти. З тридцяти чотирьох школ, шкіл в, в Чернігові знищено майже знищено дві школи, двадцять сім пошкоджені. Чи є у вас розуміння, наскільки великими є загальні об'єми втрат в освітній галузі і скільки грошей піде на відбудову, і якими мають бути пріоритети відбудови?
Дійсно, приклад Чернігова – це приклад, один з сотні, сотень прикладів того, що Росія дуже прицільно б'є саме по освітній інфраструктурі, тому що в Чернігові ті школи, які були дуже сильно побиті або прицільно знищені авіабомбами, вони не становили собою якогось військового а, значення, там не було наших військових, там переховувалися наші цивільні, але все одно росіяни скидали на них надважкі бомби та били ракетами. Те саме траплялося в інших містах, містечках, навіть тих, які були в окупації, по ним все одно були ракетами, і, не залиш... і це не цей факт не залишає якогось простору для, для, для різних думок. Росія дуже прицільно, як і всі століття до цього, знищує нашу освіту. Дуже складно порахувати поки що в фінансовому вимірі, скільки це буде коштувати, тому що війна триває, і фактично кожного дня школи продовжують нищитися. Щодо статистики саме по загальним школам, по загальній середній школі, то у нас зараз більше як тисяча чотириста сорок шкіл дуже суттєво побиті або вщент знищені, і це десять відсотків від тієї кількості шкіл, яка у нас була до повномасштабного вторгнення. Такі області, як Харківщина, Донеччина, Луганщина постраждали найбільше. В Харківській області станом на зараз більше п'ятдесят відсотків шкіл були знищені або сильно пошкоджені. Так, і, звісно, ну, це, це той масштаб, який ще потребуватиме оцінки щодо, щодо власне, збитків. Якщо говорити про пріоритети і, власне, те, що ми в фонді savED ставимо собі за, за завдання, це в першу чергу відновити, наскільки це можливо, доступ до офлайн освіти у різних її форматах. Тому що, чому кажу різних? Тому що кожен регіон України зараз дуже різний, той, який постраждав від війни. Неможливо порівняти проблеми і варіанти рішень тут і зараз, наприклад, Київщини та Харківщини. Тому що на Київщині, окрім, я можу так казати, ракетних ударів, наразі там не відбувається військових дій. Так? І, власне, на Київщині відновлення вже розпочалося, і там є можливість відновлювати безпосередньо заклади освіти, їх відбудовувати. На Харківщині ж, яка постійно обстрілюється, місто Харків постійно обстрілюється, дуже складно поки що говорити про безпосередню відбудову. Але е, і там, і там можна пробувати відновлювати хоча б якісь елементи офлайн навчання. Так ось, наприклад, в прикордонні ми облаштовуємо укриття, щоб хоча б в, під землею так, діти мали можливість навчатися е, і соціалізуватися, і бачити один одного хоча б кілька годин в день, а то е, і в тиждень.
Навчатися. Міжнародною співпрацею в освітній галузі ви займаєтеся з дві тисячі чотирнадцятого року, ще з часів вашої роботи в Міністерстві освіти.
Так.
А і хто є найбільшими донорами зараз і про які гроші йдеться?
Почну, мабуть, з того, що е, обсяг коштів, який йде на освіту, на мою е, суб'єктивну думку, він абсолютно недостатній. І, як на мене, наші партнери не до кінця поки що розуміють, ті, які підтримують е, не те, що відновлення, а навіть виживання України в цих умовах, вони не до кінця розуміють, що освіта перестала бути просто освітою. Зараз це надзвичайно важливий фактор повернення людей, тому що вони дивляться, є школа чи немає школи, і вирішують, чи повертатися з-за кордону. А це дуже важливий фактор підтримки жінок, у яких чоловіки, наприклад, пішли на фронт, та, або вони служать загалом Зе Се У. А як навчатися, як навчатися їхнім дітям, як підтримувати цей освітній процес. Це дуже важливий елемент підтримки місцевих громад, і це надзвичайно пов'язано з децентралізацією. Тобто підтримка освіти зараз – це підтримка величезної низки інших частин життя українців і України зараз. Звісно, найбільше поки що з усіх підтримує це ЮНІСЕФ та деякі інші структури ООН.
Хоча з огляду на їхній масштаб, все одно ці кошти могли би бути більшими. А в Україну Save the Children, наскільки я знаю, на початку повномасштабного вторгнення на, ну, на березень минулого року у них був бюджет приблизно сто п'ятдесят мільйонів, мільйонів доларів.
Save, Save the Children. Скільки, скільки грошей там? Це великі кошти.
Це великі кошти, але, звісно, якщо подивитися на, ну, по-перше, на їхні адміністративні видатки таких організацій, а по-друге, на той а, обсяг потреб, який у нас є, то ці кошти, вони е, неймовірно мізерні. А зараз, от, власне, пройшов рік, рік війни, і зараз вже починають говорити такі великі гравці, як Світовий банк, про те, що освіта має ставати пріоритетом і має закладатися в великі пакети допомоги Україні.
Дякую, Анно, за вашу роботу і величезних вам успіхів. І я сподіваюся, що ваша робота буде продуктивною.
Дякую.
Дякую.
Щиро вдячна.